Друзі, хочу вас запросити в магазин Ашан, який є французькою мережею в Польщі, і хочу показати до вашого асортименту великий вибір сирів. До речі, я ніколи не бачив такий великий вибір сирів, як в Ашані в Польщі. Там є різні сири і різних видів, і французькі, і італійські, і португальські. Так що будемо дивитися разом з вами в цьому магазині цікаві, цікаві сири. А ви пишіть коментарі і напишіть, які вам ще магазини показати в Польщі. Ну що, заходимо в магазин Ашан. Бачите, це величезний такий магазинчик, який є. І тут рядом вже знаходиться молочний відділ. Якраз ми йдемо на цей відділ молочки, де великий вибір сирів різних. Побачимо, що тут є хорошого. Хотів вам показати різні види сирів. Бачите, є тут такі от сири, які намащуються на хліб, отакі от бурштиновий Альматти фірми по чотири дев'яносто п'ять. Це хороша фірма, така польська легкий. Він різних видів він є, бачите, канапковий Хохланд. Такі от сирочки по три сорок п'ять. Звісно, є отакий ж сир бурштин п'ять тридцять п'ять. Ну, є непогано. Ні, одинадцять дев'яносто дев'ять він коштує. А ні, тертий по п'ять тридцять п'ять, супер. Там є сто грам. Ну, бачите, за п'ять тридцять п'ять можна купити такий великий сир. Звісно, ми йдемо далі. Бачимо різні сири. Тут сир ось такий, я ніколи не бачу, такі уральські, бачите, сири. Вони коштують по сімнадцять злотих. Така упаковка сирів є гарних, таких польських сирів, бачите? Тоже така ціна сорок п'ять злотих. Ну, отакі от сири теж. Не в кожному сирному е, магазині, образно, Biedronka, Lidl, не купиш таких сирів гарних, чудових. Отакі от молочні, такий кусочок треба дати сімнадцять злот, бачите, Дублін. Ну. Потім червоний ашанівський сир, бачите, такого кольору, чеддер, Ірландія, ірландський по вісім п'ятдесят дев'ять за таку от упаковку. І знов сир бурштин, бачите, є. Потім отакий от сир цікавий по вісімнадцять дев'яносто дев'ять. А такі от кавалки таким, не знаю, що це за сир, такий козячий, зелений пише. О боже, із цибулькою є по одинадцять шістдесят дев'ять. За упаковку сто двадцять п'ять грам з цибулькою. О, але тут є такий от сир рубін. Вже бачите, такий цілим шматком. Він коштує десять дев'яносто дев'ять, тут є сто вісімдесят грам.
О, сафарі, якийсь ще сир сафарі. Ні, шафір, шафір називається, десять злот. дев'яносто вісім. Ну, бачите, великі-великі сири. Сир жовтий торти є, бачите, терті є, багато великий вибір сирів тертих. Тут є все пронумеровано, отакий Грано Падано, сім сорок дев'ять. Його ціна. Знову цей сир бурштин, дванадцятимісячний. І такий ашанівський сир власної марки за два вісімдесят дев'ять. Бачите? Отакі от є сири ще. Звісно, різні види моцарели, ементаль є отакий от сир за одинадцять сорок дев'ять. Цікавий за двадцять, за одинадцять сорок дев'ять. І моцарела терта по вісім дев'яносто дев'ять. Гальбані італійська. Ну, чеддер, бачите, жовтий є. Сир Говда власної торгової марки Ашан за сім дев'яносто вісім. Ну, люди його беруть, бачите, сир Говда. Отакий млекополь називається за дев'ять дев'яносто вісім, тут двісті п'ятдесят грам сиру того. Сир твороговий, сир Говда в пластирях за п'ять злот. Бачите, сто грам сиру за п'ять злот. Чеддер сир є, бачите, навіть велика упаковка сиру є, вже двісті п'ятдесят грам. Ні, сто, сто грам, чотири дев'яносто вісім. Отакі от на бургери сири, бачите, є за дванадцять дев'яносто дев'ять. Така от упаковка, власна марка Ашан, чеддер. Сир творожний такий от фірми Бакома за п'ять сорок дев'ять. Ну, цікаво, цікаво подивитися. Так, бачите, дуже-дуже великий вибір сирів. Дуже, дуже. Сир королівський, червоний за сім сорок дев'ять, бачите? В таких пластирях. сто п'ятдесят грам сиру за сім сорок дев'ять. Е, Маздем сир. Отакі от рулатки копчені за сім сорок вісім, така упаковка. Ну, цікаво, цікаво. Це все польське, але зараз я вам ще покажу сир козячий. Бачите, є козячий сир, зразу цілий стара з козячим сиром. І по дев'ять дев'яносто вісім, і за сім шістдесят п'ять. От маєте за сто грам за сім шістдесят вісім. Такий от сир чудовий, причудовий. Як бачите, тут великі сири таких от французьких сирів, також французьких. От, бачите, за такий кавалик Сиру треба дати п'ятнадцять злот, дев'ятнадцять грош. Оце такий кусочок сиру з плесенью за п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Він коштує, звісно, тут і різні ашанівські сири. Отакі чотирнадцять шістдесят вісім дорблю. Отакі от теж такою з пліснявою за одинадцять сорок вісім. Друзі, тут так смердить в холодильнику, що неможливо просто знаходитися. Дуже дорого. Дуже смердить. Ось такий от сир козячий за двадцять три сорок дев'ять. Бачите, який він сир виглядає, цей сир. Ну, він дуже смердить. Звісно, цей за двадцять шість злот, є такий подорожче. Отакий от їхній виробник. Тут мало, бачите, мало е, виробник робить, і тут є мало хімії в ньому. Франція. Оце все французькі сири. Бачите, які вони є. Хто хоче з'їсти нормального французького сиру, хто, звісно, любить його, то в Бідронці, в Бідронці, кажу, в Ашані може купити собі. І брі є сир, бачите? І тут є великий вид цих всяких таких гарних, пахнючих таких сирів по дев'ять тридцять вісім дорблю класичний. Звісно, є тут і за сім двадцять дев'ять. Ну, камамбер. Це хто любить. Є побільше камамбер за п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Отака фірма Ігор. Це польська горгонзола за чотирнадцять тридцять дев'ять. Ну, як бачите, тут великий-великий сир плісньовий. От і тут підписано якраз сир з плеснею. Тут теж можете купити собі різні ціни. Є і шість злот, є і сім злот. Президент коштує по шість дев'яносто вісім цей сирочок. Сир плісньовий знову. Тут, бачите, фірми Ашан по чотири тридцять дев'ять. Хороші ціні, звісно. Є по одинадцять тридцять дев'ять отакий от плісньовий сир камамбер. Супер виглядає. Я, звісно, не пробував. Але тут, друзі, такий запах. О, сир козій з овочами, з різними додатками. Бачите, можна купити. От, будь ласка, якийсь сир за двадцять злот. Тут, напевно, грам сто п'ятдесят. От козій сир Тюрек. Це польська фірма. Тюрек за дев'ять дев'яносто чотири. Будь ласка, ще отакий горний козел є, французький сир. Бачите, прапор є п'ятнадцять сорок дев'ять коштує. Ну, отакий от, я не знаю, з чого він тут є, сир козій з цитриною, з лимоном за чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. Дивіться, як він виглядає всередині з лимончиком. Тут такий запах в цьому відділі, що тут неможливо нюхати, тому що сир кози дуже віддає, до речі. Ну і, звісно, є, бачите, барани, овці, вівці, кози є. За вівцю треба дати двадцять п'ять шістдесят дев'ять. Отакі от є. Фета є, бачите, Президент за дванадцять вісімдесят дев'ять. Гоуда. Ну, вибору дуже великого. Сир козій крушони, бачите, можна і такі купити. Я перший раз бачу, щоб такий вибір був козього сиру, до речі. Дуже великий вибір отаких от різних сирів в Ашані. Звісно, є в Ашані багато сирів. Бачите, тут оцей весь ряд, це все є сир. Тобто тут є багато вибір фірми Президент, П'ятниця, це польська фірма. От такі от на канапки різні сири. Ну, до вибору, до кольору, звісно. Філадельфія по сім двадцять вісім. Потім отакі от різні сири з різними начинками, такі а-ля творог по десять вісімдесят вісім. Ой, розбігаються очі на такі от речі, звісно. Є, звісно, кілограмові сири Говда тридцять шість шістдесят. Бачите, супер ціна кілограмового сиру за тридцять шість шістдесят. Він є непоганий, якраз я теж їм користуюся. Звісно, є плавлені сирочки. Бачите, в якій ціні два нуль дев'ять, ашанівські самі дешеві по два злоти дев'ять грошей. Ну і є ашанівські по два сорок п'ять. Такий аналог, бачите, теж топлений сир за два сорок п'ять. Ну, можна хтось вибере. Звісно, по три дев'ятнадцять є такі сирочки. Оці, я думаю, що вони будуть кращі, ніж ашанівські. Ну, кожен вибирає сам собі, що купляти. Так що такий от вибір. Бачите, звісно, тут є і нарізка, і так що тут все не обходиш і все не покажеш. Ну, але краще, думаю, купляти пакетований сирочок. Бачите? Є, звісно, сир, який йде до піджарки, до смажання. Ну, ну все, все, все тут є, бачите? Моцарелла, моцарелла, все моцарелла.